Новий дубль, всім привіт! Продовжуємо проходження XCOM з модифікаціями, і у нас залишилася місія з проникненням на об'єкт. Як бачите, оперативники завершили проникнення на сто відсотків, тож ми можемо розпочинати. Що ми маємо? А маємо ми досить велику карту, і наскільки я розумію, нам потрібно, нам потрібно врятувати не лише нашого вченого, а у нас ще є один загін супротиву, який нам також потрібно буде, напевно, рятувати. М-м, ну що ж, давайте розпочнемо. А що нам розпочати? Напевно, з руху вперед і усе. М, напевно, на кришу. Чи є сенс? А давай на кришу одразу тебе заженемо. Ти все одно нікого не побачила. Добре, тоді... Стоп, стоп, стоп. А ти що тут робиш? А ти чому тут знаходишся? Ем, це дивно. Добре, нехай, давайте затримаємося тут, а перевіримо, що тут відбувається. Стоп, а це ще що було? Тобто ми підійшли до громадянина і нам дали ресурси за це? Ем, я чомусь не впевнений, що це зі всіма спрацює, але нехай. Так, а решту бійців тоді переводимо максимально вперед. Так, ти ще більше можеш вперед, і ти також сюди. Давай біжи. Молодець. І чекаємо свій хід. Я здивований. Загін супротиву навіть двох убив. І навіть попадати по них почав. Я дуже здивований. Що ж, ходімо тоді далі. Потрібно зрозуміти, де наші вороги. Ну, як зрозуміти, хоча б один їхній загін зустріти. І мене цікавить ось ця людина. Бачите, ось цих от великі зони контролю, а ось цей от маленька. І я можу зараз про це пожаліти дуже сильно, але... Але я не пожалів. тридцять п'ять припасів. Це просто чудова новина. А, так, ти зачекай, зачекай, друже мій, зачекай. Точніше, подругу. А, сюди. Головне потім про це не забути, що тут у нас зона контролю, і не піти через неї швиденько. І ти, подруга, нам що скажеш? Відкривай дверки. І у нас тут пусто.
А давай ти забіжиш сюди. І також нікого. А, а якщо сюди, напевно, також нікого.
One of their patrols approaches.
Ні, є патруль. Це досить дивно. Я логіку їхню не розумію. Він вбиває свого, щоб створити зомбі з такої, такого ж самого. А навіщо? Я хотів би запитати. Ні, не те, щоб я проти, той, який був не зомбі, стріляв би, а цей не буде. Але все-таки це ж тупість. Причому дуже велика тупість. Так, ти зачекай. Ти зачекай, ми поки що будемо рухатися цими. Рухатися цими, і треба якось обійти громадян. Треба обійти цивільних якось так, щоб вони мене не помітили. М, що ж, давайте тебе сюди. Тебе давайте ось сюди. Ні, зачекай, зачекай, в тебе є ж можливість зачепитися за щось. Давай ми тебе от сюди відправимо. Чекай, не та кнопка. Не та кнопка, сюди. Лети, друже мій. Ти Бетмен. Чудово, чудово, причудово. І, напевно, давайте заганяти його м, ось сюди в куточок. Немає загонів, немає. Тоді Overwatch. І останній, хто у нас є, тут його знайдуть, тут знайдуть ось сюди. Також під стінку. Так, і у нас оця от мадам, але, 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 але вона його не вб'є, тому давай на Overwatch одразу. І чекаємо, чим це все закінчиться. Скажем так, я здивований, поки що усю нашу роботу, повністю усю, роблять, робить загін супротиву. Давайте ми візьмемо тебе.
І які у нас є ще варіанти? Які у нас є варіанти? Ми можемо сюди пробігти. Чекай, чекай, я звідси бачу тільки зомбі, а от звідси я вже бачу і зомбі, і пріста адвентовського. Давай сюди, друже мій, і попробуй все-таки влучити по ньому. А, не той. Це, це піхотинець, якого воскресили. Погано, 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 погано. Тоді ми тебе заганяємо наверх. Все, що я можу зробити поки що. Той загін ми просто побачили. А тепер ти. Не ти, а ти. Тут тебе одразу знайдуть. А, залітай наверх. Ти залітай під дерево. Ти а, летиш за кущики. Спочатку ось так. А, яке ж ти летиш? Ти ж у нас також Бетмен.
All right.
Тоді ти летиш на кришу. Чудово. І на Overwatch про всяк випадок. А, так, ти. Не ти, а ти. Також летиш на кришу. І по кому ти тут можеш? По зомбі. Так, зачекай, зачекай, зачекай. І ось тут от у нас є шанс попасти п'ятдесят один. А граната... Стоп, граната, граната, гранатою я просто-напросто не докидаю. М-м, давай також на Overwatch. Ти також на Overwatch і ти також на Overwatch. І дивимося, чим це все закінчиться. Отже, ми маємо просто те, що втік наш Псіонік. Я по кому можу попасти? О, це досить непогано. Тоді ми так і зробимо. Давай підходь до укриття.
І спробуй. Стоп, чекай, чи краще гранатою? А от краще гранатою. Так, чудово. Ось тобі граната, друже. І я дуже сильно сподіваюся, що як тільки ти вмреш, всі зомбі, яких ти на... відроджував, також за тобою підуть. Це буде просто бомба. М-м, так, ось так от лови. Лови, тепер дивимося на зомбі. Стоп, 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 стоп. А що відбулося? А відбувся дуже крутий баг. Ага, я не зрозумів, що це було, але це було цікаво. Е, добре, нехай. У нас залишився один загін. Один загін — це не так критично, але і зомбі не вмерли. От що мені дуже не подобається. Е, давай ми тебе заганяємо ось сюди. Так, ти тут ховайся поки що. А ми спробуємо якось рухатися далі. Я поки що не впевнений як, але ми будемо намагатися. Так, ти вперед, ти одразу когось бачиш. І це зомбі п'ятдесят три відсотки. М-м, давай ми піднімемо тебе наверх. Хоча б наверх. І вже звідси спробуй влучити. сімдесят три, це вже краще буде. Супер. А, ти нікого не бачиш, але ми можемо тебе перевести. Ні, перевести сюди. І знову ж таки зомбі. Давай. Круто, круто, круто. А які в нас варіанти далі? У нас далі не так вже й багато варіантів, лише розставляти наших бійців і сподіватися, що супротив знищиться сектоїда. Хоча я в цьому трішки сумніваюся. А тепер саме головне, чи зможе наш храмовник, храмовниця добігти сюди. Я дуже сильно сподіваюся, що вона зможе. Чудово. І не добігає. Просто-напросто не добігає. Це дуже погано.
Мінус один, але я хотів би, щоб був би мінус сектоїд, а не мінус звичайний псіонік. Звичайний псіонік максимум нам зомбі підніме. От сектоїд зараз, якщо почне паніку наводити, то це буде, ну, дуже неприємно. Ну, можемо скинутись по ньому всім, чим є. Може, хоча б декілька разів попадемо. Але щось я в цьому дуже сильно сумніваюсь. Давай ти також. Непогано, непогано. Якщо ще хоча б один таке, одне таке влучання. Хоча я сумніваюся, бо в нас не залишилось нікого, хто міг би його бачити. А ті, хто може його бачити, то ті знаходяться, ну, в дуже неприємних ситуаціях. Стоп, ти обійшов його з флангу. Шанс вісімдесят один. Давай, давай, будь ласка. Супер. Просто бомба. А тоді що ми робимо? Ми займаємо позиції. Поки що просто на Overwatch. Залишайся тут. А, залишайся тут. І чекаємо. Чекаємо чого? Супротив не ходив. А чекаємо ми, доки спуститися можна буде. І... Так, просто спригуй. І дивимося, де може бути точка евакуації. Це не точка евакуації, хоча досить непогане місце. Я дуже радий, що ви тут з'явилися. Ем, так, що ми робимо? Максимально всіх в Overwatch. Знаєте, мені ваша висадка сподобалась. Дуже сподобалась. Залишусь я, напевно, на цьому ж самому місці.
Understood.
Єдине, що я тебе відведу наверх. Так, друже, біжи наверх. Там, я думаю, тобі нічого не загрожує. І ти зможеш хорошенько по них постріляти. А ти впала. Люба моя. Як так?
А, ну що ж, тоді ми тебе сюди заведемо. Ну, як тебе? Храмовника нашого. Ти залишайся тут. Ти на місце храмовника. Так, лови Overwatch. А, я не впевнений, друже, що з тобою все буде гаразд, але давай ми тебе відведемо назад. Це буде, напевно, найкращий варіант. І вчений. Вчений, ти просто уматуй звідти. Бо на першому поверсі сто відсотків буде боляче. А, стоп, це, це не вибух, це телепортація. Що ж я тут можу сказати? Чекаємо вас далі. У тебе перезарядка, ти одразу на Overwatch. Вчена тут і залишається. А от ти давай забери того, хто вижив, тому що це не дуже приємне сусідство для нас. Молодець. І, напевно, на його місце і станеш? Ні, на його місце не потрібно. Десь на серединку. От сюди, наприклад. Так, чудово. А ви, хлопці, на Overwatch з дівчатами. І нам дали точку евакуації. Це просто неймовірна новина. М, Мені цікаво, якщо я зараз швиденько побіжу, я можу відгребсти, напевно, тому що вони ж все одно будуть телепортуватися. А, перезарядка. Перезарядка — це погано. Змінюємо позицію сюди. Так, чудово. І Overwatch. Ти, друже, одразу давай Overwatch. Е, ти, подругу, Overwatch. Е, ти добігаєш за хід, добігаєш. Перезарядка та Overwatch. Ем, а от що робити з храмовником? Давай ми тебе просто доверху заганяємо. Ось так от. І ставимо на Overwatch. А ти добігаєш, добігаєш за один раз. Чудово. Тоді перезарядка і також Overwatch. Хто залишився? Вчена. А от вчену ми моментально евакуюємо. Так, головна ціль евакуйована.
Так, тоді що ми робимо? Всі на евакуацію. Місія пройшла вдало. Можна сказати, що вона пройшла навіть дуже вдало. Один поранений, втома у всіх невелика накопичилася, і практично усі отримали підвищення. Та ще крім того, забрали вченого. Мені чомусь здавалося, що ми ще забрали одного з храмовників, але, напевно, то було тимчасово. Команда знову переповнена. Я розумію, що команда знову переповнена, але давайте поки що ми на цьому закінчимо і розбиратися будемо з цим уже в наступних серіях. Всім гарного настрою, з вами був Новий Дубль. До побачення.